Регіонали так говорили, і вони полетіли. Це була фальсифікація, їхня мільйон.
Що нічого не робить, це ваші шановні колеги там, вони толкаються так, що вас аж вам дістається, розумієте?
Хай проти громади, він вже втік, його нема, він далеко.
Скільки людей запропонувало вас на посаду?
Аж вам дістається.
Треба йти злагоджено з громадою, все рішати.
Це не Вітя робить. Це вон ззаду, подивіться, яка колотнеча.
Вас манія переслідування чи що, скажіть, будь ласка? Вас манія переслідування, що ви хочете від нас?
Ви скажіть вашим людям, що хай вони крок назад роблять, тоді тут повільніше всім стане. Всім стане легше. Раз. Ви не можете сказати?
Пиши заяву!
Заяву! Заяву! Заяву!
Заяву!
Заяву!
Заяву! Заяву! Заяву! Заяву! Заяву! Заяву! Заяву! Заяву! Трус, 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 трус. Реально.
Не смієшся,
Дуже весело. Весело? То вісім тижнів не вийде.
Скажіть, будь ласка,
Майдан сюди збереться і не ви...
Заяву!
Сюди не вийде.
Що це так?
І його сюди не, не випустять, поки не напише.
ви можете сказати своїм людям, це ваші чи родичі, вони за вас дуже страшно переживають, хай вони зроблять крок назад, крок назад.
То там, то там його толкають, а він вже мусить його толкати.
Давайте, якщо вони зроблять.
А його люди вийдуть отуда.
Ви тільки їм скажіть спочатку, тому що вони так вже піджимають, що я ж мушу настояти.
Ми вже так спокійно.
Вже немає місця навіть на ногу.
Скільки можна терпіти ті слова?
Заяву! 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 Заяву!
Пиши!
Ви думаєте, що що?
Чи ти розучився?
Що люди розійдуться? Ви помиляєтесь, ви просто
Я ж кажу, мабуть, компетентність.
Я не шумлю.
помиляєтесь. Видно, що ви і дня не провели на Майдані.
І за собаки на Майдані теж стояли.
Це люди!
Ну а хто наче? Президент назначив.
Ніхто не розходиться! Вночі!
Президент тільки став пару тижнів тому місяць.
Поки не напише заяву, ніхто не розходиться.
А він уже чотири місяці сидить. То люди його обрали, то значить люди ганяють його посади.
Розвернися, Леонід Іванович, подивися про тих хлопців, бляха, загинули за то, щоб ти тут стояв і бандити ззаді тебе, бляха,
Я знаю. Я знаю, я Сергія Михайловича знав особисто.
Заяву пиши!
Ще не вищі.
Заяву! Заяву! Пиши заяву!
Заяву! Заяву! Заяву! Заяву! Заяву! Заяву!
Пиши заяву, пиши заяву! Заяву! Бондарчука напиши заяву, бо він такий, як ти, на дух не переносить.
Хлопці, не доторкайтеся до нього, бо ще припишу.
Подивіться, по п'ятнадцять сантиметрів з кожного боку тут.
За штраба, щоб хлопці вмирали, Анатолій Панчук, який чудом лишився живий. Бурник, який під, під, під вогнем стояв. Багато людей, які були на Майдані, то і за який хрен ми боролися тоді?
Слухайте, я вам запропонувала на схід поїхати. Ви чого тут розпинаєте?
А ви поїдьте перше, примір покажіть. Вже, вже їздили. А поїдьте ви тепер.
Жінка його,
Вже їздили, хай вона тепер така грамотна.
Разом
І за таких, як ти, цей Восток і состоявся.
Давай, правда, поїдеш на Донець. Грамотна така. Ти там була, ти то бачила.
Ми роз'їхалися, щоб там вбивали, щоб
Бо не треба йти проти громади. Духа вже йшов проти громади.
Побачиш, Поїдьте на Донець, побудьте там.
До чого він дійшов? Треба мозги а не одну наглість.
А, то, то може його коханка. Чуєш?
На кожну наглість знайдеться протидія.
Так, якраз це він на вас дивиться, вже вийде.
У сімнадцятому році знов скинути, знов скинути. Ніколи громада не буде керувати.
Розвернулася і пішла.
Коли ви історію будете вчити? Історію спочатку.
Ти кров бачила?
Не треба лапшу.
Я таких, як ти, вигнав, виганяли з Майдану. Ями ті, таких, як ти, як він. Не бач. Коли ти там була, приїхала, пофотала, фотографувала біля ялинки і розвернулася і з'їбала.
Це сотні, питаю конкретно!
Ви сьогодні зібралися, яке ви маєте право сьогодні стояти,
А ви ми громада.
Ми його обрали!
А ви
Ми його обрали!
Громада требує
За якого він мене?
А ви яке право маєте лапшу на
Якого він?
Ви сьогодні допустили велику помилку і великий гріх, що ви
Ми Ядуху вигнали і вас виженемо. І ви там
Який тоді ти була в Хмельницькому?
Влада должна відчитуватись перед громадою.
Ти партії регіонів вийшла геть! Провокатор! Провокаторша!
Прийшли захищати бігом там до вихованих людей, будь ласка.
Яка опозиція? Від нього опозиція, де вона? Не видно від нього нічого.
Куди не треба нам
Давай,
А ви де були?
Прус, вона і я. Давай троєм.
Чого у вас нічого не радить?
Я проти
Сховалися в
Я в Донецьку не був.
Давай, і сам звільняється, нема дозволу.
В Києві я був. А можна
То ж це по вашій логіці. Пишіть заяву, бо громада вас поставила.
От він до цього довів ситуацію, це не ми вірили.
Громада вас всі зняли ще від того, на Майдані.
Не від Пруса поїхали в Донецьк.
Він має служити, він має служити народу.
Давайте. Шановний, я красиво. Давайте я поїду. Сейчас.
А яким?
Ні, то що ж ви...
Це голова. Він має якусь честь, гідність має, він має своє слово. Він вчора,
А я по-другому як не получаю.
я вам він вчора дав своє слово.
Три місяці.
Як нам сприймати цю людину?
Три місяці обіцяв.
Як? Якщо він не тримає своє слово, він брехун, він брехло. Як нам? Це від нас залежить, не від нього, це від нас залежить. І ми прийшли з цією вимогою, ми довіряємо цій людині. Ми його знаємо, цю людину, ми хочемо, щоб він був. Не він буде рішати, ми будемо рішати. Він служить народу, він служить громаді. Так от, наші вимоги отакі от, будь ласка, виконуйте, вони були виконані. Все. Нема жодної людини, перепрошую, нема жодної людини. Жодна людина не вийшла сюди і не сказала, що я особисто проти Борюка, якимось Панчук, по якимось...
Їдьте на восток, там докажіть. А ми вже там були.
Заяву ми вимагаємо, заяву!
Я йому це кажу зараз, а він не хоче. От я йому зараз кажу.
От кажіть,
Ну кажу, ну кажу, ну кажу, що немає, немає такої норми, ну що?
Шановні, не тратьте на неї.
Ну може немає. Вибачте, ви, ви знаєте, ви, ви граєте зараз дуже якусь цікаву роль. Я не можу поняти яку, але ви граєте дуже цікаво.
У нас, у нас живуть Донецькі Давайте, троє, а?
Ви знаєте, ви, ви, яку, ви, ви якусь роль граєте таку.
зверніться ми до нього. От до нього йдіть.
Поїхали.
Я не можу по- чуєте, ви скажіть, чим, чуєте, чим вас пов'язує?
Добре, я не забув, але, але розумієте, що я.
Щось вас пов'язує.
Давайте Пруса і поїдемо.
Щось вас пов'язує.
Цікава жінка, я з вами поїду в Донецьк.
А я можу дивитися, як
Мені неприємно, але я...
ви дивитеся на нас як баран. А мені, мені неприємно.
Розумієте, треба мати політику бути. Розумієте, деякі посади предлагали. Мені, мені...
Заяву пишіть!
Ні, все нормально, я знаю Донецьк. Хорошенька, красива жінка. Ні, що вони, не треба нічого. Ні, вона не провокатор.
Маєте власну гідність. Ідіть сюди відпочивайте.
Вона не провокатор, вона хоче управління.
Чи не посміхайтеся?
Ви питали в Ткача, його, так як ви кажете, немає досвіду, коли він на Майдані під пулями
Не знаю.
З вами
оперував, хто там в нього спрашивав досвід? Він не це робив. І, і гарно це робив.
Ні, ні, вона хороша жінка, це в нас його жаліє по-жіночому, його не треба жаліти.
А ви зараз до, за досвід нього спитали.
Треба з ним.
Чому не надати можливість?
Та ви за себе спитайте,
Це просить громада, всі просимо, дайте можливість цій людині.
Треба з ним. Ні, він, він допускає собі до цього, він допускає.
Тягне в яму.
Будь ласка.
А що
Департамент.
Ідіть, не стойте.
Чому?
А чого ви? Якщо ви маєте право, то ви нас не
Жіночки, почекайте, почекайте. Вона по-жіночому жаліє, не
Своїм життям, спасає других.
Треба мужиком.
Там, під пулями.
Заяву!
Ніхто не питався долар.
Я би з ним обох пішов. Правда,
То ви би пішли.
я з ним пішов. Я прикривався, ну що
Майдан куди? Ні, не повинно так бути. Підтримуйте. Не підтримуйте. Як йому не соромно?
він себе доводить, він сам себе доводить. Ви розумієте? Я би на його місці по-другому поступив.
Сьогодні можна, ви нам будете розказувати.
Ви, ви розумієте?
Одна проти всіх.
Ви хочете компроміс? Йдіть, будь ласка, до цієї людини і знайдіть компроміс.
Да, мікрофон. Дайте я вам дам мікрофон. Поговоріть.
Попробуйте.
Розкажіть.
Мені просто шкода, що сьогодні
Вам шкода, мені шкода вас, що ви, що ви нічого не розумієте, хочете щось зробити.
Нам точно писати буде.
Ви розумієте, що треба, йому треба бути політиком.
Ну ми ж не повинні один одному голови там.
Він бачить, що громада хоче.
Знаєте, йдіть на вулицю поговорите спокійно.
Я би на його місці що сказав? Я берусь за п'ять років, хай попрацює, туди-сюди.
Ви плювали всім в очі, всім людям, які стояли на
Навіщо він вперся, як баран, ну що
Та він, ви
Майдані, всі, які гинули,
ви, як я беру?
не знаєте, чого вперся, чи ми не знаємо, чого він вперся.
відкидали своє найцінніше здоров'я.
Ні, ну я не знаю.
Знаємо, було, є і буде.
Майте совість, ви ж чоловік.
Його...
І, і за нього воювали, за нього, щоб
Орден напишіть заяву
Да, то, то, то
він
і покиньте посаду,
треба
мовчав, валянком
не в
справедливості
розкидався.
тримайтеся за кожну волосину.
підходити документи, бо він, це ж не то, що ми якісь нормальні.
Ви вчора обіцяли, ви збрехали. Ви нам брешете три місяці. Досить брехати.
Ну то, ну то не захищайте його, бо він сам себе доводить.
Терпець увірвався. Буде заява.
То яка ваша мета?
Тільки заява.
Ваша мета?
Щоб ви порозумілися.
Ваша мета?
Ну ми від нього
Дати, дати
Порозуміння.
завісимо, від нього
мікрофон.
Ми вчора в
завісимо.
Дайте, дайте мікрофон.
кабінеті були, ми вчора в кабінеті були, він пообіцяв, що
Включайте. Да, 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 включайте.
Шановні, ця жіночка трошки неравнодушна до мене, відколи вона почепила. Я без мікрофона. Молоді люди, ну порозумійтеся, неможливо так стати. Сьогодні людина займає посаду.
А тепер послухайте мене, послухайте мене. Ця людина брехун, відкритий.
Не можна так обзивати сьогодні.
Він брехун, він створіння, він організм, він хребет і він виродок.
Сьогодні не той час. Не можна це обзивати.
А що правда гріє?
То чого ви прийшли?
Ми можемо домовитися тільки в одному випадку, якщо буде виконана воля народу, розумієте? Воля громади.
Да.
Тоді ми домовимося.
Ви не слухайте нікого, не говоріть ніхто з цією жінкою. Не говоріть. То ви, то ви за... то йдіть на вулицю. Ми за ідею, ми всі одною ідеєю тут, а ви нас проти нас прийшли, тут хочете нам всім розказати? Знаєте що? Не ведіть себе так, не ведіть, бо вже надоїло оце сраколизання.
Ви знаєте що, а не гріх вам тому?
Гріх вам, що ви проти цієї всієї.
Представ... Я вибачаюсь, представтеся, будь ласка, хто ви є?
І вам не гріх,
Будь ласка.
Я громада, ви як кажете, що ви громада?
Яка? Ми громада, да. Я член Ради Майдану.
І я член Ради Майдану.
Ні.
Провокатор прийшла.
Покажіть, що ви член Ради Майдану. Посвідчення своє покажіть.
Слухайте, шан... шановні, я хочу, щоб...
Покажіть, покажіть. О, Рада Майдану.
Жіночко, ви
Слухайте.
Таня, ти її бачила?
Покажіть то Раду, члени Ради Майдану. Слухайте. Ні, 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 ви сказали, голова Ради Майдану, ви, ви член Ради Майдану. Розкажіть, якого Майдану? Якого? Вам не соромно?
Алім Володимирович!
Якого?
А, ви не... Ви,
Вам не соромно?
Алім Володимирович!
Соромно, я бачу.
ви обманюєте?
Та звичайно обманює, вона не в
Це
Ні.
Майдані. Ми що, в Майдані не знаємо?
Ви, нас, ви ж мене це запитали, звідки я?
А якої, якої ради Майдану ви?
Та як нема, хлопці.
Ви ж мене не запитали, звідки я.
Якої?
Я сказала, ну а воно вам
Від партії регіонів?
Староконстантинова.
надо.
Партії регіонів Рада Майдану.
Ну чому я не ховаюся?
Партія регіонів давно здохла.
Чому ніхто?
Ви знаєте це?
Алім!
Ні, не здохла. От бачите, такі, як ви, і є ще, є.
Оця жінка заявляє, що вона член Ради Майдану. Вот оця. Вона каже, що вона в Раді.
Алім, чуєш, з Ради Майдану.
Вона каже, що з Ради Майдану.
Це, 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 напевне, що член ради, член ради Майдану Бірюка.
Старокостянтинова. Ні, взагалі.
Це ж клон, клон, вони плодять клонів, знаєте, от, от члени Майдану появляються, ради, вони все це плодять. От, тому от, ви не звертайте увагу, це людина Пруса Леоніда Івановича. Чому воно так? Вони десь зв'язок відкриють, але це його людина, от і все.
Так що не спілкуйтесь, не звертайте уваги.
Леонід Іванович, ви прийміть рішення.
Як вам не соромно? Вам дуже соромно.
Призначте, я вам кажу, на три місяці тимчасово виконуючим.
Ви не маєте людської гідності цим хлопцям, каліці дивитися в очі.
Теж вихід, а ви не хочете.
Я їх поважаю.
Поважаєте, ви поважаєте.
Та є поз... Та можна призначити тимчасово виконувати.
Ідіть звідси, як ви поважаєте.
Є позиція, позвоніть Корнійчуку, хай вам скаже позицію. Ну, Леонід Іванович.
Жінки піддаються нашим, вашим, скільки ви можете здурити?
Та є ж норма, як всі виконують
Як ви своїм дітям
Леонід Іванович, ви
обов'язки.
як ви своїм дітям будете в очі?
губернатор, голова адміністрації. Ви маєте повноваження прийняти рішення, прийміть їх.
Яку ви гідність маєте, жінки?
Якщо ви не знаєте як, проконсультуйтесь.
Мене звати Таня. А вас як звати?
Но рішення треба приймати.
І мені дуже соромно.
Якщо ми начальника ГАІ поставили, він зараз виконуючий обов'язки. Є норма.
То чого ви сюди? Ваша мета, чого ви прийшли? Чого ви прийшли сюди? Чого ви сюди прийшли?
А? Як ви можете проконсультувати?
Ваша мета, де ви?
Скажіть, будь ласка, а ваша вчорашня абсолютно абсурдна
А якщо ви
То чого ви сюди?
пропозиція підписати меморандум.
Тут випадкових людей не буває.
Коли я був в Білогір'ї, мені дзвонять.
І ваша роль дуже низька.
Леонід Іванович запропонував підписати меморандум.
І вам соромно.
Я кажу, і до чого воно веде?
Вам соромно. Мені соромно за таких, як вас.
Ну абсурд, я зразу посміявся. Я знав, чим воно кінчиться сьогодні, воно тим кінчилося.
Соромно. Скільки ви можете бути браконьєрами?
Ви зрозуміли абсурдність цього всього.
Ідіть на вулицю вчіть свої дітей.
Ну, тому, але зараз треба, є юридична служба, ну я Лесі сказав.
Ідіть на вулицю вчіть. Вчіть.
Там трошки на вас зіслався, кажу, Леся, йди наверх юридичну службу.
Все ясно, йдіть на вулицю. До побачення. До побачення.
Пропрацюйте механізм, як зараз вийти з ситуації.
До побачення. До побачення.
Ну, я вам просто раджу, виходьте з цієї ситуації.
До побачення. До побачення.
Вчора було десять чоловік, сьогодні сто, завтра будуть тисячі. Ви зрозумієте, так не може бути.
Не треба.
Леонід, ви просто плюєте, розумієте, ваше мовчання, посмішка оця, вона ж виводить людей ще більше, ніж його крик вам на вухо.
Нікого немає. Ви прийшла слухати, вислуховувати дітей.
І ще не ясно, хто більше впливає на людей, ви розумієте? Ви ж розумієте, я, наприклад, розумію, що ви не можете. Ну, понятно. Ви, ви так думаєте, що ви відкриті, ви хитрий. Ви хитрючий такий, що ого, я думав, що ви простий дядько, ніфіга. Хитрий.
Відправте свої заступники на робочі місця! Чого вони гроші заробляють, отримують зарплату? За що? За що тут стоять, вас підтримують? Чого ваші заступники тут? Чого вони на робочому місці? Питайтеся, Леся, чого вони на робочому місці?
А йому все одно, що ви скажете.
Телефон і номер Кулічука. Батя я стара.
Т В О нема. Т В О нема. Що Києва є?
Дивіться, начальник ДАІ. Ми проголосували призначити тимчасовою на три місяці. Є норма. Але питання інше. Я, наприклад, щоб ви мене ще двадцять разів тепер призначали головою якоїсь адміністрації, я вже не захочу працювати. Я з вами працювати сто процентів не хочу. І я не знаю, і я не знаю, чи Ткач би захотів що з вами далі працювати.
Леонід Іванович, давайте так, ви підписуєте ті все, розходимося.
Чисто случайно зайшла і зайшла.
Дивиться в очі. Дітьми, що загинули, що гинуть, немає. Якщо в Донецьку,
Все правильно, добре, Донецьку.
То що ви кого прийти захищати його, його захищати? То ж ви
Ні, то Наталка, Наталка, я не мішаю. Я
Молилася Богу і тоді
Немає чого захищати.
Немає
Представника системи, представника системи підтримали, заступника Стрілецького, правого руки Ядухи. Не вся Рада Майдан підтримала, нас дев'ять чоловік не підтримало Калініченка. Поки підпишете.
Більше Раду Майдану, пане не згадую.
Емоції.
Ні, я, я тобі емоції покажу сьогодні на Раді Майдану. Ти побачиш.
Добре, я покажу теж.
Побачиш, побачиш.
Дебільні рішення Ради Майдан, дійсно. Дебільні рішення, повторюю. Тому я прошу вас. Давайте візьмемо Калініченка свою заяву на звільнення.